Дорогі наші брати і сестри, школа богопізнання і богошукання. І ми маємо другий розділ нашої школи, задуманий з певною важливістю. І називається цей розділ ось так: «Тлумачення Писання з пастором». Чому я кажу з пастором так амбітно, якби з своєї точки зору? Бо я хочу слугувати тут тільки як своєрідний тренер, як на практиці досліджується і читається, і роздумується, і молиться людина навколо священного Писання. Я знаю, що, скажімо, основному моє бажання послужити людям, які взагалі такого досвіду не мають, дослідження Писання. Можливо, воно буде дивакуватим для тих, хто вже знає добряче Писання, чому відбувається тлумачення Писання з пастором. Але я повторюю знов. Зміст цього розділу полягає в тому, щоб навчити духовних Божих дітей якби правильного підходу до праці з Писанням. Отже, маємо другий розділ, який називається «Тлумачення Писання з пастором», і це є наше перше заняття, яке збігається з першим уроком нашої онлайн-розділу «Урок істини». Дивіться, задум, якби в чому він ще полягає. Він полягає ось в чому. Якщо в розділі нашої школи «Урок істини» ми беремо якесь одне глибоке поняття Біблії, таке як ми взяли в першому уроці Писання, тоді ми беремо і вишукуємо в Писанні всі, якби обґрунтовуючи нарізки з Писання, які нам допомагають зрозуміти цю головну ідею, то в цьому розділі ми йдемо навпаки. Ми не беремо якусь фронтальну істину і шукаємо, як вона підтверджується Писанням. Ми навпаки беремо чистий текст Писання, углублюємося в нього і виводимо ці істини, які закриті там в них. Тобто це зворотній розділ в того самого богошукання, богопізнання. І оце наше читання Писання, отаким, яким воно буде, воно більше вже схоже до своєрідної практики, якби життя християнина, і коли він працює з Писанням. Ще одне значення, яке я вкладаю в цей розділ тлумачення Писання з пастором, полягає в тому, що я дуже часто бачив новонароджених згори людей, яким я говорю те, що на початках мого ходження з Богом сказали мені: будь ближчим з Писанням, і ти будеш ближчим з Богом. І отже, я також <clears throat> даю цю рекомендацію, це наставлення, вручаю Біблію людям в руки. <clears throat> Дуже часто вони підходять до мене і говорять: ну я читаю, я заглублююся в Боже Слово, але я нічого не розумію. Отже, <clears throat> я хочу, щоб в цьому розділі, хоча б на перший початок, такі чисті, щирі Божі душі, читаючи Боже Слово разом зі мною, вони трошки якби інформативно більше були підковані на тему контексту священного Писання і Божого Слова, щоб їм було потім, коли вони будуть досліджувати Писання вже самі, набагато легше його розуміти. <clears throat> Ви всі знаєте, Надіюсь, що ви знаєте, що священне Писання – це один дарунок, який Бог дав якби людям на землі. А другий, похідний, також важливий дарунок, який Бог дав людям на землі, це і Він дав інститут церкви, чи Він дав церкву. В чому суть цього дару для людей на землі? <clears throat> Тому що дуже часто Писання, воно не проповідує саме себе. Писання, воно записане чорне по білому. Я знаю, <clears throat> що є такі люди, які якимось чином добралися до Писання самі, вони вчитувалися в нього, і вони там переконалися в Божому існуванні, <clears throat> в суті, якби жертви нашого Господа Ісуса Христа, покаялися і навіть помолилися. Отже, такі люди є, і це дивовижне, скажімо, свідоцтво покаяння людей, як вони через саме тільки Писання вони покаялись. Але переважно так не буває. Це рідкісні випадки, переважно люди каються через когось, хто вже знає Писання, в серці яких <clears throat> вже Писання написане. І вони тому їм проповідують чисту Божу істину і штовхають їх по-дружньому до небес. І потім така людина, після такої проповіді, після якої вона кається, вона приходить до Писання і починає вивчати. <clears throat> Отже, насправді, значення церкви чи суть дару церкви якраз в тому і полягає, що перед кожною людиною, яка от сьогодні приходить до Бога, вже десь були люди, які роками покаялись, і вони до певної міри вивчили це Писання, вони його зрозуміли, вони пізнали його дух і його істину, і вони можуть набагато легше поділитися тим, або, як кажуть часто люди, розжувати людині певні там елементарності, які стосуються Писання. Вони, звичайно, не можуть самі передати людям откровення, тому що откровення, воно має свою певну природу, і воно може вселитися в людині тільки сам на сам від Духа Святого до серця людини. Але велику роботу церква може зробити в житті інших людей. Вона може допомогти, якби спростити цей спосіб пізнання Писання через те, що розповідає про певний контекст, пояснення, чому вживаються такі чи такі слова, які обставини були в той момент, коли Ісус говорив своє слово. Не так, друзі мої, що без тлумачувачів Писання неможливо зрозуміти Писання. Просто воно станеться трохи пізніше, чи можна сказати набагато пізніше, коли людина вичитає Писання від початку до кінця і зробить це кілька разів, тоді вона дійсно самостійно, самотужки, вона десь розбереться і розкладе собі на певні полиці, скажімо, ці істини по порядку. Але церква може допомогти, справжня церква, я би так сказав, це церква Божого Писання, яка живе не стільки традиціями людей, скільки вона дійсно живе на основі тих координат істин Божого Слова. Якщо така церква є в житті якоїсь людини, яка кається, це надзвичайний дар. Він по-своєму важливий в якійсь мірі рівноцінний дару самого Писання. Бо ці люди, вони, як би можна сказати, помагають і подають це Писання людині. Отже, друзі, я виконую в цьому розділі оце служіння церкви, де, пройшовши з Богом сам 30 років шляху богопізнання, можу вже дійсно щедро поділитися певними спрощеннями, як розуміти саме Писання і що означає це чи інше місце Писання. Я не можу, як і вся церква, не може замінити роль і значення самого Писання в житті кожної людини, тому що кожна людина має сама в глибині своїй працювати з Божим Словом, але допомогти це зробити якби, набагато простіше, набагато швидше, ефективніше, звичайно, може церква і можу я. Отже, давайте ми розпочнемо наш оцей наступний розділ, який називається «Тлумачення Писання з пастором», щоб воно було як своєрідним зразком того, як людина схожим підходом, методом, вона потім довжиною все своє життя буде працювати з Божим Словом сама. Ми почнемо якби з Євангелії Івана. Отак от по порядку, як воно є, будемо брати фрагмент, прочитувати його <clears throat> і вдумливо, вдумливо будемо його порозбирати. Я не буду готуватися, особливо, скажімо, там, до оцього розбору, а буду використовувати отой живий досвід, який в мене принаймні є. Можливо, дещо я буду пропускати, не буду тлумачити, що мені буде вважатися незрозумілим. А те, на що Дух Святий мені буде показувати увагу, то я буду на нього звертати увагу. Ви також беріть зошит окремий, зошит, який буде називатися по назві нашого розділу онлайн-уроків «Тлумачення Писання з пастором». І якщо торкнеться щось дуже сильно вашого серця, ви беріть, друзі, записуйте. Записуйте в міру того, наскільки у вас на це буде час і буде можливість. Напевно, не потрібно все переписувати, але вмійте виділяти головну думку. Вмійте виділяти те, що називається Божим откровенням, і його собі записувати. <clears throat> Подальше ми будемо говорити, як ми будемо працювати з нашими записами. Вони насправді будуть слугувати нам в вигляді нашого домашнього завдання, а також стануть підставою взаємного ділення і ваших вже власних проповідей в життя інших людей. Отже, Євангеліє від Івана. Ми в вдумливій молитовній атмосфері почнемо читати, друзі, по невеличкому фрагменту. І так будемо робити кожного дня. Господи, дай нам відкрите серце, дай нам благодать, щоб це Писання в Твоїй присутності промовляло до нас. Будь благословений наш Господи, і дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Амен. Ще мушу договорити те, що Євангелія Івана, вона, напевно, сама глибока зі всіх чотирьох Євангелій, бо апостол Павло пише її тоді, коли йому вже самому було біля 90 років. І це писання, воно відрізняється, ця Євангелія, від тих попередніх трьох, от своєю такою доктринальною, скажімо, глибиною самих откровень. Його, напевно, на початку читати найважче.
Вам, напевно, найбільше тих глибинних откровень про Боже Царство. Тому я беру саме його, скажімо, щоб ми разом його проходили. А ви в третьому розділі нашої щоденної школи починайте читати Євангелію від Матвія. І читайте, я раджу вам по дві глави. Я буду вам записувати, подавати в наш Viber-чат, скільки глав ми беремо, бо бувають глави дуже довгі, насичені бувають менше. Отже, з сьогоднішнього дня, коли в нас розпочинаються перші уроки, в третьому розділі «Моє особисте читання Писання» ми читаємо перший і другий розділ Матвія. Отже, це вам як домашнє завдання, коли ви будете сам на сам з Богом. А разом ми читаємо Євангелія Івана, перша голова і перший вірш. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Ми зачитали три дуже знакових уривки, і давайте будемо в серці їх розбирати. Те, що я знаю за свій довгий досвід з цих Божих слів, то слово на початку, в першій главі першого Івана, дуже сильно перегукується з книгою «Буття», де написано так: на початку сотворив Бог небо і землю. Це було написано в єврейській мові, а це написано в грецькій мові. Ен архе. Отак звучить слово на початку. І дуже важливе значення має це слово споконвіку. Тому що Дух Святий, вже навіть не стільки апостол Іван, скільки Дух Святий, він робить дуже глибинний вступ і початок цієї Євангелії. Все, що далі буде описано про нашого Господа Ісуса, Дух Святий спеціально це прив'язує до самих початків всього існуючого. Написано так: спокон віку, з початку самих віків, з початку всякого сотворення, і навіть ще раніше, перед тим, як з'явилося саме творіння. Написано в Писанні: було Слово. Оце слово в мене в Писанні з великої букви, і воно означає особистість. Це слово в грецькій мові звучить як логос, логос. І це слово логос з великої букви. Це не просто якесь одне зі багатьох слів, які існують на землі. Це слово як особистість. І оте, що спочатку було слово з великої букви, означає, що в нашого Господа Ісуса, який став Христом, Ісусом з Назарету, перед Його земним втіленням було ім'я. Ісус не з'явився 2000 років тому в своєму існуванні.
Він був завжди, Він був споконвіку. Він був до того, коли появилися віки. І називався Він Слово Боже. Там далі, в наступних уривках місця Писання, ми це можемо знайти про те, що Ісус називався Слово Боже. Оце дивовижне, прадавнє ім'я Божого Сина ще перед своїм втіленням. Воно було Слово. То мені здається, в першому вірші споконвіку було Слово. Той, хто читає це місце Писання, він може трошки так плавати і думати, про яке слово йде мова, про що говорить апостол Іван. То я вам кажу, друзі, Іван і Дух Святий розпочинає своє повіствування про зачаття Ісуса, про Його життя, смерть, воскресіння, вознесіння з того, що говорить, що Ісус перед тим, як з'явився на землі, Він завжди був. Він не був як Ісус з Назарету, як Христос, але Він був як Слово. Написано далі, Слово в Бога було, і Бог було Слово. Слово в Бога було, буквально перекладається в глибині розуміння цього, як Син в Бога Отця завжди був. Син Його був Словом. Це не випадкове слово, це не просто щось Бог дивне хоче нам сказати. Він хоче сказати, що в Сина Його, єдинородного, була особлива природа і було особливе призначення Його вічного народження. Бог Отець, як в Бутті написано, як відбувалося творення. І сказав Бог, і сталося. І коли ми в Старому Завіті читаємо це місце Писання, ми розуміємо це дуже по-людськи. Сказав Бог, проголосив, і щось сталося. Але коли ми читаємо Новий Завіт, ми дещо інакше розуміємо. Слово, яке сказав Бог, і все сталося, воно в Бога було. Буквально, коли буття скаже, Слово було в Бога, буття має на увазі, що коли Бог Отець сказав, це означає, Він спілкувався зі своїм сином, Він радився своїм сином, Він дав своєму сину доручення. Доручення діяти і щось творити і робити. І це слово, яке понеслось з уст, з серця Бога Отця, воно і було післаництвом Його слова. В інших місцях Писання сказано, що через Сина Божого, через Ісуса, все було сотворено. Звичайно, все було сотворено через Ісуса, бо Ісус і був Слово Бога Отця. І думаю, нам більшого не зрозуміти на цій землі. Крім того, що ми повинні знати, що Ісус називався Словом Божим перед віками. І Він був тим Словом.
І далі написано в першому вірші: «І Бог було Слово. Спокон віку було Слово, Слово в Бога було, і Бог було Слово». Тобто йде мова про те, що це Слово, яке було в Бога Отця, воно саме було Богом. Це є ссылка чи посилання, скажімо, цього місця Писання до такого таїнства, як Трійця, як Боже Триєдинство, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Читаємо далі другий вірш. Воно в Бога було споконвіку. Оце слово. В Бога було споконвіку. Повторюється те, що написано в першому вірші. Споконвіку було слово. Але в третьому вірші написано: усе через нього повстало. Усе повстало через Христа. Не тільки Богом Отцем творіння відбулося, але також через Христа і, відповідно, через Духа Святого. І в третьому вірші ще раз наголошується: ніщо, що повстало, не повстало без нього, без Божого Слова. І в новозамітньому розумінні ми розуміємо, ніщо не повстало без Христа Ісуса. Роздумуючи, пізнаючи Слово Боже і читаючи його, ми можемо трошки поміняти слова, але істина залишиться та сама. Ми можемо зараз замінити Слово на Ісус, тому що це Євангеліє про Нього, і дивіться, що в нас вийде. Споконвіку був Ісус. І Ісус в Бога був. І Бог був Ісус. Ісус в Бога був споконвіку. Усе через Ісуса повстало. І ніщо, що повстало, не повстало без Ісуса. Дякуємо Тобі, Господи, за цю дивовижну глибину. Я відчуваю, що нам бракує тисячоліть в серці, щоб розуміти глибину цього сказаного. Але рухаємося далі. І життя було в нім, четвертий вірш. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Коли ми зачитуємо ці місця Писання, роздумуємо над ними, воно повинно бути у вас відкритим на вашому столі чи на ваших колінах. І ви разом дивимося не стільки на екран, скільки в цей текст, і слідкуємо за ним. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його.
Давайте ще раз цих дуже важливих два вірша. Життя було в нім, тобто в Слові. І життя було світлом людей. Світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Зараз ми пороздумаємо на завершення над тими двома віршами нашого короткого розділу тлумачення Писання. Ми бачимо, що в четвертому вірші з'являється слово «життя». Було в нім. В попередніх віршах йшла мова про те, що слово є творче, все повстало через нього, ніщо не повстало повз нього. А в четвертому вірші написано «і життя було в нім». Буквально це означає, що через Ісуса Бог Отець створив не тільки німі матеріальні речі, такі як вселенну, світила, море, землю. В цьому слові було ще життя, щоб давати життя. Життя було в Слові. В Ісусі Христі до Його втілення вже було життя. І життя було світлом людей. Я чув такі свідоцтва на цю тему про те, що феномен життя, коли на нього подивитися в духовному світі, це насправді є світло Боже, яке Бог поміщає в тіло людини. Дух людський світиться. Можна сказати, що наше життя – це є іскорка Божої природи всередині нас, промінчик пульсу Його світла всередині нас. Життя було світлом людей. Коли ми збираємо ці поняття разом, ми бачимо, що Ісуса називає Писання не тільки Словом Божим, а воно називає Його життям і світлом. Откровення і доктрини, ось які, друзі, з четвертого верша. Життя – то світло, а світло – то життя. Напевно, йде мова не про фізичне світло, де фізичне світло – це тільки образ і подоба істинного Божого світла. А йде мова про світло, яке освітлює дух, серце, духовну реальність всього існуючого. І от Ісус, написано, був саме світлом. І десь в книзі Апокаліпсису написано так, що Агнець є світильником в раю. І все освітлене в раю в вічній реальності тільки тому, що світить на все і просвітлює все Син Божий, Агнець Божий. Так задумав Отець, так він його відпрадавна народив.
Світло світить у темряві, і темрява не обгорнула його. В останньому на сьогодні день вірші нас підводять до оцього земного протиріччя, до цієї баталії духовної, в якій ми живемо. Тут зразу протиставляються між собою дві речі – світло і темрява. Де темрява – це є певний духовний символізм Писання і пророчого откровення апостола Івана. Темрявою називається все, що не від світла, що не від Бога. Але Бог світить всередині темряви, і темрява не обгорнула його. Все безбожне не може сперечатися і воювати з Богом. Як тільки воно зіткнеться з Богом, намагаючись його обгорнути, воно зразу приречене на поразку. Так констатують нам певну біблійну метафізику, щоб ми були готові читати все далі, що буде відбуватися з Ісусом і що Він буде говорити в наше життя. Оцей контекст вічних категорій ми повинні тримати як рамочку, бо далі вже буде ця рамочка заповнятися подіями земного життя Ісуса. Апостол Іван чи Дух Святий спеціально говорить в таких метафізичних категоріях про Ісуса, щоб далі, читаючи вже про людину Христа, ми не забували, що це не просто людина Христос. Це і Слово вічне, це і Бог, це і життя, це і світло. В п'ятому вірші написано так, що темрява не обгорнула його. І це означає, доктрина цього місця Писання, що темрява хотіла його обгорнути. Темрява боролася зі світом. Це відносить нас, це Писання, до деяких прадавніх епох бунту сатани, Люцифера, падших ангелів, які не просто впали, а хотіли поміняти устрій Вселенної. Вони щось робили для цього, вони бунтували. Але темрява, як життєва філософія егоїзму і гріха і прокляття, вона не може панувати перед Божим лицем. Для нас це означає, ми або в темряві, або в світлі. Ми або частина темряви, або ми частина цього світла. Отже, Євангелія від Івана – це Євангеліє про світло, яке засяяло в нашій темряві.
Світло у темряві світить – це пришестя Христа 2000 років тому в світ. І світло у темряві світить може означати нашу власну душу, коли ми покаялись. Ісус війшов в наше серце і засвітило світло. І Ісус дасть раду з темрявою нашого життя, бо темрява не обгорнула Його. На цьому буде завершення нашого сьогоднішнього читання, тлумачення Писання. Господи, дякуємо Тобі. Благослови нас, щоб ми ніколи не забували, наскільки великим є Господь наш Ісус. Хоч Він втілений і виглядає таким простим, що можна спокуситись, Господи, чи Він насправді Бог. Але Писання говорить нам істину. Він щось набагато більше, ніж втілена людина, Син Божий, життя прадавнє, світло предвічне. Будь благословений наш Господи, за те, що Ти взяв нас це світло, і ми в світлі, і ми частина цього світла. В ім'я Ісуса. Амінь.